Вже майже рік Україна бореться за свою незалежність із російськими окупантами. Знову гинуть воїни і плачуть матері в Україні, як у часи афганської війни. п'ятнадцяте лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з Афганістану були виведені радянські війська, які з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року брали участь у війні на території цієї країни. Цей день завершив календар афганської війни для радянських людей. Була дописана остання сторінка героїчного і драматичного літопису. Припинили надходити похоронки з Кандагару, Джалалабада і Кабула. Через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдатів. Війна тривала майже десять років і вимагала великих матеріальних і людських жертв. Під час неї тисячі наших співвітчизників загинули у боях і померли від ран, контузій, травм і хвороб, пропали безвісти. Нікого з нас не можуть лишити байдужими страшні цифри. Кожний четвертий із майже шістсот тисяч військовослужбовців, які брали участь у бойових діях в Афганістані, наші співвітчизники. І кожний четвертий із тих, хто не повернувся з Афганістану, українець. За даними офіційних джерел, під час афганської війни загинули понад п'ятнадцять тисяч солдатів, з них чотири тисячі українців. сімдесят два українських воїни зникли безвісти. Майже три тисячі матерів втратили своїх синів, пів тисячі жінок стали вдовами, сімсот одинадцять дітей – сиротами. Більше восьми тисяч українців отримали поранення, шість тисяч залишилися інвалідами. А скільки їх пропало безвісти чи потрапило в полон? А ті, хто залишився живими, пройшли сувору школу випробувань долі. Зараз в Україні понад сто п'ятдесят тисяч ветеранів афганської війни. З них близько восьми тисяч мають поранення, понад шість тисяч є інвалідами. Минуло тридцять чотири роки, але до цього часу не притупилися душевні страждання від втрат у рідних, у колишніх воїнів-афганців, які бережуть пам'ять про події тих років та своїх бойових побратимів. Час непідвладний викреслити з нашої пам'яті ті страшні події.
Нині ми віддаємо данину поваги воїнам, які виконали свою непросту миротворчу місію в Угорщині, Єгипті, Іраку, Афганістані, Чехословаччині, Ефіопії, Анголії, Югославії, Лівані, Сирії та інших держав. Ми пам'ятаємо про військові події в Афганістані, знайомимося з трагічними сторінками нашої історії. Ми маємо знати про страшні події безглуздої десятилітньої афганської війни і пам'ятати, що серед нас живуть люди, які в двадцять-тридцять років стали її свідками, її учасниками. Тому говоримо: ніколи знову, Україна понад усе!